До продажу трикімнатна квартира з дизайнерським ремонтом, місто Ужгород, житловий комплекс закритого типу «Квадрат». Квартира повністю обладнана меблями та технікою, складається з просторої кухні-студії, трьох кімнат, двох санвузлів. Кухня-студія розділена на три зони: це зона відпочинку і ТВ-зона, обідня зона та кухонна зона. Маємо три кімнати, дві з них замебльованих, одна залишається на ваш розсуд. Ось перша кімната, повністю замебльована, в кожній кімнаті і в кухні-студії кондиціонери. Друга кімната на меблювання під ваш розсуд і за ваш рахунок. Далі основний санвузол і третя кімната повністю замебльована. Ось так виглядає третя кімната. Ну і, звісно ж, гостьовий санвузол, як же ж без нього. Тут же є стірка, і сушка, і все на світі, і дзеркало з підсвіткою. Пишіть, дзвоніть.